Мене звати Ірина Іванівна. Мені нещодавно виповнилося 60 років. Офіційно я вже на пенсії. Усе життя моє було пронизане працею. Важкою, щоденною, а іноді виснажливою, але завжди чесною. Після школи я одразу пішла працювати на завод. То були ще давні часи. Гудки, лінії, холодні цехи, жіночі руки в мозолях. Потім вийшла заміж, народила сина. Хотіла дати йому краще життя, аніж мала сама. Після заводу – школа. Вела гурток рукоділля, діти тягнулися до мене, багато хто досі вітає мене на свята. А ще доглядала за хворими у лікарні. Хто бідний, той не боїться роботи, та й совість не дозволяла сидіти без діла. Мій чоловік, царство йому небесне, помер 12 років тому. Серце не витримало. Відтоді я одна, все на собі. Піднімала город, тримала курей, робила заготовки на зиму, сушила яблука, варила варення, щоб і собі, і щоб і на гостинець. А от і пенсія. Думала, хоч трішки перепочину, але вона 5 тисяч гривень. Ну хіба на таку суму проживеш? Комуналка більше половина, ліки ще третина. А жити на що? Я не одразу звернулася до сина. Спочатку соромилась, а потім таки зважилась. Він добрий хлопець, вихований. Сказав: «Мамо, звісно, я тобі допоможу». 2 місяці надсилав мені гроші. Я купила собі нові окуляри, трішки фруктів, навіть онуці щось передавала. Але одного дня він прийшов, такий втомлений, наче постарішав за ніч, і сказав: «Мамо, вибач, але я більше не зможу тобі допомагати. Моя Оленка проти. Вона каже, що в нас дитина, і гроші тільки на неї». Я мовчала. Я не знала, що сказати. У голові звучала тільки одна думка. Ну як так можна з мамою? Ми ж не чужі. Я ж тебе на руках носила, ночами не спала, через тебе іноді й не їла. А тепер, коли мені важко, я стала тягарем. І я не одна така. Багато таких, як я, жінок, які віддали життя дітям, а на старості залишились самі. Самі з аптечкою, самі з тишею, самі з болем у суглобах і серці. Але знаєте, я не зла. Я просто хочу, щоб ми не забували про своїх батьків, щоб не ставили кар'єру чи побут вище від людяності. Бо все повертається, і як ти поводишся зі своїми, так і з тобою будуть.